Він не просто майстер, він ваш останній шанс на порятунок техніки. Завжди точний, завжди підготовлений, завжди охайний і професійний. Його інструменти – це його зброя, його місія – ваш ідеальний ремонт.
Привіт, друзі! Ви на каналі Квітка. У цьому відео ми поговоримо про те, як майстрам на виїздах виглядати професійно та бути готовими буквально до будь-якого виклику. Адже певний зовнішній вигляд та наявність необхідних інструментів – запорука вашого авторитету перед клієнтами та їхньої до вас довіри. Почнемо з одягу. Фірмовий комплект викличе довіру клієнта. Чистота і охайність демонструють професійний підхід до роботи, адже майстер, який дбає про свій вигляд, так само дбає і про техніку клієнта. Крім того, спецодяг дуже практичний, як в плані міцності матеріалу, так і кількості кишень. Подивіться, наприклад, скільки їх в цьому комплекті. Далі, захисне взуття. Робочі черевики гарантують безпеку майстру. Захищає ноги від важких предметів і забезпечує зручність навіть протягом тривалого робочого дня. Зручні робочі рукавиці потрібні, щоб убезпечити руки від бруду, оливи чи гострих деталей. Вони також зменшують ризик пошкодження шкіри під час виконання складних задач. До речі, ми робили детальний огляд рукавиць для будь-яких робіт від двох українських брендів «Квітка Про» і Blue Tools. Якщо не бачили, запрошуємо переглянути. Йдемо далі. Не забудьте про окуляри. Вони потрібні, щоб в очі не потрапляли дрібні частинки, які можуть виникати під час ремонту, наприклад, під час шліфування чи роботи з бензотехнікою. Із зовнішнім виглядом розібралися. Тепер збираємо інструмент на виїзд. Зокрема, майстри «Квітка сервіс» роблять виїзний ремонт крупногабаритної бензотехніки. Якщо є можливість привезти інструмент на сервіс, краще саме так і зробити. Це можна зробити самостійно або відправити транспортною компанією. У «Квітка сервіс» є спеціальне обладнання та всі умови, щоб зробити ремонт швидко і якісно. Та не тільки бензотехніки, а й акумуляторних та електроінструментів. Ну а ми наразі продовжуємо збиратися на виїзд. Для ремонту техніки на бензинових і дизельних двигунах нам можуть знадобитися набір змінних головок. Ідеальним варіантом буде кейс польського бренду NEO Tools на 219 предметів з хром-ванадієвої сталі. Тут є три щітки на 1/4, 3/8 і 1/2 дюймів, подовжувачі, універсальні з'єднувачі, шестигранні головки. Чудовий вибір для відкручування гайок різного розміру, що часто використовується під час ремонту двигунів або кріплень бензотехніки. Також потрібні ключі. У нас набір комбінованих ще одного польського бренду Topex.
Тут 12 штук розміром від 13 до 32 мм. Незамінні для швидкого обслуговування великих кріплень, що знаходяться на корпусі техніки. Набір викруток і насадок ми взяли також NEO Tools з 58 предметів. Тут є плоскі, хрестові викрутки, насадки для різних типів кріплень, що дозволяють працювати з дрібними деталями, таких як гвинти паливної системи чи фільтрів. Незайвими будуть пласкогубці для затискання шлангів та витягування дрібних деталей. Можуть бути корисними при обслуговуванні паливних систем. І не забуваємо про запасні деталі, такі як свічка, паливні шланги та олива. Запасна свічка може швидко вирішити проблему зі стартом двигуна. Шланги, буває, потрібні для швидкої заміни і коректної роботи паливної системи. А мастило, звісно, ключовий компонент для роботи рухомих частин двигуна. Щоб все найнеобхідніше у вас було під рукою, рекомендуємо мати спеціальний пояс. У нас зараз шкіряний NEO Tools на 12 кишень різної форми та об'єму. Тож вміститься все, що вам треба. Ще один важливий момент – організація інструментів. Всі вони мають бути розташовані логічно. Чистота і порядок – наші пріоритети. Це не тільки економить час, але й додає зручності під час роботи. Якщо ви хочете, щоб клієнти до вас зверталися ще, потрібен не лише якісний ремонт. Важливо, щоб майстер виглядав і поводився професійно. Це можна отримати в Квітка Сервіс. А наразі ми ненадовго прощаємося з вами. До зустрічі на каналі Квітка.